Доброго дня! Продовжуємо, і сьогодні ми знову з вами працюємо з циклами. Виконаємо ще один практичний приклад з підручника. Трошки творчості. Представлене зображення, яке ми з вами зробимо, є результатом того, що лінії, які будуються на екрані, складаються з окремих квадратних точок пікселів, тобто є східчастими. Просто, але красиво. Давайте виконаємо ось такий з вами проєкт. Ну, по-перше, background ми з вами задамо функцією red. Задали ось. І далі з вами заливку зробимо stroke blue. Зробили. Так. Заливку blue зробили. Далі входимо в цикл for x від 0 то x менше, поставимо 2, 0, 48. Що робити циклічно? Циклічно робити наступне: x додати 2. X додати 2 і будувати лінію. Будувати лінію. 0, 500, x, 0. Давайте подивимося, що вийшло. Ось такий у нас вийшов візерунок з вами у формі виява. Ось, де у нас точки 0, 500, звідки починаються. І далі вони розходяться. Ось таким чином ми бачимо, наче розходження відбувається. Тобто циклічно можна ось так візуально красиво зробити. Ще один приклад, повторіть, реалізуйте, щоб краще запам'ятати, яким чином використовувати цикли. Давайте спробуємо, наприклад, видозмінити цей цикл. Наприклад, поставимо 20 з кроком робити. І так, що у нас вийде у цьому випадку?
Ось вже вийшло трохи по-іншому. Теж візуально красиво. Якщо поставити 10, то вийде ось таким чином. Повторіть, будь ласка, виконайте, щоб краще засвоїти цикли і використання циклів for в нашій візуальному програмуванні на P5 JavaScript. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал.